Шановні колеги,
Шановні гості, дорога родино.
я так чекала, щоб відкрити саме цей адвент від Catrice. По-перше, тому що я люблю Catrice. По-друге, дійсно, з усіх адвентів мені найцікавіше було відкрити саме цей, через те, що дивіться на його пакування.
Я люблю Володю.
По-перше, це косметичка. Ми одразу оцінимо пакування. Як і до адвенту з Glambee, у мене претензія, що це, ну, як на мій смак, не прям Різдво. Але оці зірочки, оцей золотавий орнамент, він все ж дає такі вайбики трошки Різдва, е, новорічних вогників, гірлянду, все таке, салюти. Просто включаємо логіку. Якщо більшість календарів залишають нас відчуттям, що ми дарма витратили кошти, то цей адвент принаймні залишить нас з косметичкою готовою. Вона зроблена як під штучну шкіру, що дуже красиво. Єдине, що я бачу, що вона вже мнеться. Ну, типу, така, ну, я... Якість, ну, не на десять з десяти, але сам факт того, що це схоже на мої улюблені косметички. Пожалуйста, от вона в мене Поель. Ну, вона не прям ідентична, Поель така прям жорстка більше, і в неї гладка шкіра. І оця косметичка вообще дуже схожа, це Аміка Бех, і вона якісніше зроблена, тобто вона не настільки тонка і не так мнеться, але все одно концепція мега схожа. Я люблю такі сундучки. Е, значить, е, коштує він дві тисячі гривень. Я щось цього не пам'ятала. Коштує він дві тисячі шістсот гривень.
Нахріна?
Я замовляла його на Notino. От, пожалуйста, сторінка товару, на якій намальовано те, що всередині. Я не дивилася знову ж. Я не люблю ці срані спойлери. Хотіла пофлексити трошки. Така у мене обложечка наклейки. Сама ліпила. І от, власне, сундучок. Запаяний такий трошки, щоб ніхто не вскрив без мене. Зараз ми його... Страшно? Мені теж.
Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
І, значить, насправді, знову ж, мені цікаво, як це буде виглядати всередині, тому що, ну, це не зовсім виглядає як адвент-календар, прям з віконцями, з якимись коробочками. Ага. Так, по-перше, тут всередині картонки було таке трошки побажання нам. По-друге, ось так виглядають ці мішечки, вони кожен окремий, підписаний. І насправді це виглядає дуже незвичайно для мене. Ми, до речі, прям у кольоровій гамі моїх кульок надувних. Що мені подобається в концепції саме цього адвенту, що це все reusable.
Go back home.
Я можу використовувати що косметичку, що, я так розумію, ці мішечки повторно для подарунків там комусь зі своїх близьких, можливо, можливо, щось комусь запакувати. Знову ж. Коротше, на відміну від картонних коробок, які зазвичай нам пропонують, це більш логічно. Може, не логічно, але мені більше <laughs> подобається. дві тисячі шістсот – це багато, це, ну, я не знаю, косметика Catrice просто не дуже дорога. І мені реально цікаво, що вони таке покладуть, що, щоб це окупити. Зараз будемо шукати з вами перший день. Я не придумала, коли вставити заставку, тому вона буде зараз.
Так, давайте шукати перший день, подивимося, що нам поклали. Тут їх двадцять чотири або навіть двадцять п'ять. Дізнаємося скоро, тому ми тут з вами посидимо певний час. Перше, перше віконечко. Ай, клас! Ну такі симпатюлі ці мішечки. Так, мені здається, дизайни продуктів також підлаштовані під адвент. Мені дійсно так здається. У нас тут перший продукт – це запечене яблучко рум'яна для обличчя в всій формулі. Так, ну ми нічим не пахнуть. Ми, певно, з вами будемо робити макіяж з цими продуктами, я думаю. Це такий закосик під Селеночку Гомес, я думаю, але це, це окей, всі під когось... Так, алло, алло. Всі під когось косять. Так, не поняла? Ну, якийсь сумнітельний сводчик. До речі, написи дублюються англійською, французькою, італійською. Тобто, ну, це на Європу зроблений адвент. Другий день. Що ж це може бути? Ти хто, малыш? Catrice Lip Gloss. О, знаєте, як називається відтінок Marry Me? Вийдеш за мене. Це блиск для губ. Ми навіть зараз його можемо намазати, а чого ждать? Дуже блискучий. Це помада може бути. Так, окей, як блиск не дуже, як базова нюдова помада, можливо. Третій день. Я, ну, мені здається, я бачу, це хайлайтер кремовий. Пакування всі точно під цей адвент. Я вже це бачу. Знову ж щось сумнівно воно виглядає. Можливо, не дуже яскраво, і колір трошки не мій. Як трошки липке, липка консистенція у цього продукту. І є у мене підозра, що, коротше, зробили воно це всю колекцію під адвент, але дуже на скору руку і не зробили її якісною, можливо. Подивимося, у нас ще багато продуктів попереду. Ой, я точно змогла використовувати знову от такі мішечки. Я пам'ятаю, в дитинстві я в них загортала різні подарунки, косметику. Знову ж, якщо я буду дарувати комусь з подруг, я б могла просто цей мішечок покласти, затягнути і, пожалуйста, дуже оригінально і нарядно. Я в таких, до речі, прикраси зберігаю. Це у нас uh, Sparkling, wow! Блискучі тіні. Дуже гарно. О, такий красивий шимер! Дуже гарні тіні. Я сто відсотків буду ними користуватися. Вони дають такий вологий ефект. Це відтінок нуль один Starlight Sparkle. Четвертий день. Знову ж нагадаю, що має бути що-то типа логіки. І по ідеї нам мають логічно нас підігрівати під останній день, який має бути най-най-вражаючим. П'ятий день. До речі, вони всі лежать один біля одного.
Це що за херня? Подождите, подождите, ну давайте не починати оце. Що це за херня? Чарм. Ви що там много на себе взяли, Catrice?
Ласкаво просимо вас в бомбосховище.
Тривога. Тривога, поганий подарунок! Це, щоб ви понімали, брелочок з написом Catrice. Куди? Кому? дві тисячі шістсот, ребята, це нам, ну, не шутки. Шостий день. Ну тут, принаймні, точно косметика. А, туш. Вона маленька, вона в мініатюрі. О, пензлик хороший. Пензлик, що то нам говорить і обіцяє непогане. Сьомий день. Сьомий день, і тут якесь красиве пакування. Не дай Боже, це просто якась іграшка на йолку. Я викину це одразу. Окей, це... А! Десь я зрозуміла, для чого це, щоб чіпляти оце. Це ви, Catrice, звісно, затейники. Але я не сильно розумію, на що мені саме маску для губ кудись чіпляти собі на сумку, наприклад. Це маска для губ. Ой, йоп твою, а чо вона? Отак от вона в мене відпала. Пахне найдешевішою віддушкою ever. І вони нам пропонують отак от дзеркальце, отак от маска і носити з собою. Не знаю, що сказати, я так робити не буду. Восьмий день, і цього року я перестану хейтити лаки для нігтів у адвентах, бо у мене нарешті немає покриття. Скільки років я вам знімала, що ой, не моя тема, нащо мені лаки, все. А я зняла покриття, а тепер, може, даже я буду робити собі сама манікюрчики, це мені буде актуально. І тут у нас лак для нігтів у такому відтінку рожевому. Нащо я нюхаю лак? Це ж дуже вонюча штука. Без коментарів. Зараз нанесу на один ніготь. У мене мікронігті, до речі. Типу, коли роздавали на небесах нігті, я стояла в черзі за харизмою. Я, до речі, не вмію сильно так, щоб фарбувати. Я не пам'ятаю, коли я в останній раз собі фарбувала нігті і робила собі сама манікюр. Ось так виглядає. До речі, дуже блискучий, такий перламутрово-блискучий, я б сказала, відтінок. Мені подобається, прикольний. Сказати враження, о, поки що я дивлюся на цей набір, сказати, що він дуже дорогий. Бальзамчик, рум'янчики від Catrice. Я думаю, цей весь набір коштує разом, ну, максимум гривень шістсот. Фу, а що це було? Восьмий, сьомий, шостий, що це? Сьомий, по-моєму, був день, да?
Нет.
Чи восьмий, чи вообще дев'ятий. Ладно, хай буде дев'ятий зараз. Якщо я знайду восьмий, я про нього забула. Ну, мої, мої... У, оце ми любимо, оце всегда пригодиться в хазяйстві. У мене була вже така пуховочка. Пуховочка для пудри. Дуже люблю ці пуховочки. У мене від різних брендів їх купа, і вони мені завжди у нагоді, тому що я люблю розсипчасту пудру наносити саме цими пуховочками. Але знову ж вони коштують п'ять копійок у собівартості, звісно, ну, продаються дорожче. Я стараюся думати також про те, скільки коштувало бренду створити адвент, коли я дивлюся на наповнення, тому що дійсно іноді окремо ці продукти можуть коштувати дорого, але я просто інтуїтивно розумію, що, наприклад, зробити якийсь спонжик на фабриці десь в Китаї, це коштує, ну, Два центи. Я розумію, де бренд міг зекономити, щоб зробити цей адвент, цей боксик вигідним і для себе. У нас з вами десятий день, і я так розумію, що це олівець для губ. Олівець також, знову ж, зірочки, дизайн розроблений прямо для адвенту. Це приємно. І це такий теплий нюдовий відтінок, до речі, гарний і точно підійде під ось цю помадку, яка нам натрапилася раніше. Прикольно. Також це механічний олівець, тобто його не треба підточувати, що зручно. Як я й думала, у нас знову є ще один лак для нігтів. На цей раз золотавий у дванадцятому дні. От золотаві – це класика у кожному адвенті у бренда, де є у нього лаки, вони кладуть золотисті саме на різдвяні якісь. Зараз ми спробуємо ще золотавий. Ну, вже не профі, але от так виглядає колір. Мені просто було цікаво, скільки коштує лак для нігтів від Catrice, і він коштує сто десять гривень. Тобто, ну, двісті двадцять гривень нам поки виділили бюджету на два дні на, на, ті, на, да. До речі, шукати ці штуки доволі прикольно, весело. Ну, як весело, типу, це entertainment певний, шукати оці мішечки з циферками. І це не так складно, як я думала, що це буде. Тут доволі таки логічно вони розташовані послідовно. Тринадцятий день. Знову тут якийсь олівець. Що це олівець для очей? Оу! Блін, краще б це було насправді отут такий тон олівець, типу якийсь молочний для слизової, але це також непогано. Такий золотавий олівець. Давайте його спробуємо нанести, чому б і ні.
Go girl, give us nothing.
Я ж нічого взагалі не бачу. Чотирнадцятий день. М-м, черговий якийсь блиск. Я вважаю, що дуже багато блисків вже. Ну, їх стільки не треба в нашому світі, скільки їх існує. Lip tint, до речі, не зовсім ліп-блиск. Це якась тінтуюча певна штука буде. Нанесу її сюди. У, ой! Це дуже рожевий, такий ягідний блиск. Я не знаю, чи залишить він тінт. От якраз і подивимося, чи затінтує він мою руку. Але це що-то віддалено схоже на червону помаду. О, до речі, у Catrice дуже непогана є червона помада, рідка, і у стіках матові червоні в них непогані. Тому я сподіваюся, що нам щось таке покладуть. п'ятнадцятий день, я так думаю, що це олівець під цей тінт. Мені подобається, що вони підбирають на match під продукти для губ, які кладуть. Це чер... Ну, ні, подождіть. Winterberry. Ну, berry, тобто він ягідний більше, да, такий як цеглинно-червоно-рожевий. Я навіть не знаю, як описати цей колір. Не зовсім прям класично червоний, який би я обрала до Різдва, але як альтернатива lip-combo різдвяному, чому би ні? Тільки не кажіть, що це знову рум'яна. Може, хайлайтер сухий?
Вау! Знову ж селеночка. Ну, щас зробимо свотч. Ну, що та типа шампанського? Не знаю, оці продукти, ну, от в цій упаковочці, вони якісь напівпрозорі, хоча для хайлайтера це загалом, ну, мій вайб. Я не люблю дуже блискучі хайлайтери. Або це прям мені має бути якась розсип блискіток, прям глітер, або дуже-дуже ось таке тендітне напівпрозоре сяйво. Мені таке подобається, але не знаю, в більшості лайк чи не лайк, хоча, блін, хто в дві тисячі двадцять п'ятому вообще користується хайлайтером? Я не засуджую, я навпаки користуюся, просто реально мало хто користується ними зараз. сімнадцятий день, та ви що? Та ну, та ну не шутіть так. Пензлик нам поклали, не повірите. Кабукі браш. Оце така штука, отака обрізана. Міні, це кабукі називається. Вона для пудри, для, для рум'ян, для бронзеру, для всього, що треба нанести отак от якось розмашисто. Ну, відчувається не дуже дешево, але однозначно не преміальна якість ворсу. Все одно приємно, все одно. З олівець ще один поклали. Що ж таке, розмальовки нам фарбувати чи що? Я скептично налаштована з приводу олівців. Я люблю, щоб мені клали всякі палеточки, я люблю помадки, я люблю тіні, а це... О, подождите! Под... Рубі Ноель! Це буде червоний. Це перший червоний в адвентах цього року. Подождите, що? Та ну йоп, вашу машу, що це таке? Це для очей, бляха-муха. Я вже тут нагнала. Ну, що сказати? Коричневе. Знову ж спробувати його сюди нанести. Ні, ну щось віддав, щось віддав. Ну, як вам сказати, ну мені оцей олівець ні туди, ні сюди. Він і не занадто темний, тобто, щоб його прям видно було, і не світлий, і в нього колір якийсь дивнуватий, на мій погляд. Не чистий коричневий, не рожевий, не червоний. Я не розумію, що це взагалі таке. Я просто ще засмутилася, що це не червоний олівець. Я щось подумала, що ну рубі, ну буде, ну буде рубін.
Ось тобі.
А що таке рубін? Рубін — це червоне. О, спасибо, я знаю, що ви мені вже пишете коментарі. А де одинадцятий день? От він, ну пропустила, ну, <laughs> ну ніжно так трошечки, не вмію рахувати. Одинадцятий день, давайте подивимось. Що то в мене перечуття, що це щось для губ, да? Ой, такий приємний матовий корпус. Catrice Juicy Lip Balm, це бальзам для губ. Угу. Це от це модно отак от, щоб, щоб усі у вас почули навколо вас, що ви модна і користуєтеся новинками. Ну, блін, бальзам для губ, що тут скажеш? Якийсь такий прозорий бальзам для губ. Це прозвучить не дуже послідовно, можливо, я знаю, але я сама казала, що треба, мені хочеться, щоб були брендовані упаковки, спеціальні колекції для адвент-календарів. О, давайте поки припудрюся, поки я говорю. Але при цьому я вважаю, що бренди також мають класти щось ем, зі своїх хітових продуктів однозначно. Типу, має бути в календарі баланс, тобто вони мають покласти і щось спеціально розроблене під адвент, і однозначно щось, що в них дуже класно продається, щоб людина Познайомилася з їх постійною колекцією, можливо, потім повернулася купувати ці продукти, дізнавшись про них саме через адвент. Це ж логічно. Ну, типу, це логічно як маркетинг-стратегія. Покласти щось, за чим людина може повернутися, тому що нічого майже, ну може, окрім лаків для нігтів, я з цього асортименту у Catrice не куплю в постійній колекції. Вони продаються лише в адвент-календарі. І це круто, ексклюзивно і все таке. Але щось має бути хітового. У Catrice дуже красиві постійні колекції помад, дуже хороші пудри. Оцей е, під очі я використовую консилер рожевий, в них дуже класний. Ну, у мене насправді багато продуктів від Catrice. От фіксуючий спрей я придбала, доволі таки непоганий, до речі. Багато в них продуктів достойних. І мені здається, я пам'ятаю, що минулого року в своєму адвенті вони якраз поклали продукти з постійної колекції. Можливо, я помиляюся, можливо, це було просто все обличчя Catrice, я їх плутаю. Хто дивився, напишіть. дев'ятнадцяте, який у нас зараз день? Буде дев'ятнадцятий, ладно. О, ще один пензлик. Eyeshadow brush. Це для тіней, пухнастик такий. Буде зручно розташовувати ним тіні. Залишилося, до речі, не так багато. І ось ця косметичка, знову ж, вона така прям містка, рожева, що мені дуже подобається. Я точно не буду потім користуватися, і це мені гріє душу, що я, ну, придбала не тільки купу косметики, яка, можливо, не вся мені підійде, але ще в мене залишиться косметичка. До речі, косметички дорогі. Типу, такого плану тисячі дві може коштувати косметичка. Ну, якщо не замовляти десь з Китаю, там, я думаю, дешевше, звісно. Просто я не замовляла. Тут у нас знову, я так розумію, рум'яна. Давайте спробуємо нанести. Е, трошки як рудий, теплий відтінок такого коричневого, з червоними відблисками. Нічим не пахне, має таку воскову основу. Відчувається, що формула недорога, так скажемо. Ну, не засуджую. Знову ж, бренд бюджетний. Просто констатую факт. Знову, я думаю, що бальзам, але на цей раз просто з кольором. Це теж бальзам, але у червоному відтінку. Ой, як красиво! Ай, нічого немає з хітових продуктів Catrice. Як я рада. Так, я не відкрила двадцять перший день, а дарма. Здається, це дуже гарна штука. Що то мені кажеться, що це якісь рідкі тіні. Ага, отаке я люблю. Рідкі тіні – це вообще, як правило, дуже красиві штучки, які можна додавати як топери, або на них щось нашаровувати, або використовувати як хайлайтер для обличчя. Коротше, вони мультифункціональні. Відтінок єдине, що не прям для мене теплуватий, золотавий, я б обрала більш холодний. Але знову ж у нас багато кольоротипів у дівчат, і комусь він точно буде дуже доречний. Якісь смагляві, можливо, якісь караоке, брюнетці, це буде дуже гарно, я думаю. Так, оцінюємо проміжний результат.
Це беру. Е, що сказати, поки, ну, є те, чим я буду користуватися, але так загально скажу, що поки не сильно мене вражає цей адвент. Дивіться, у нас реально просто сьогодні підборка під мої кульки. До речі, кульки — це у мене з великої розпаковки косметики. Я не знаю, чи вийде вона на момент, як я викладу це відео на канал. Але я на своєму інстаграмі розпаковую новий бренд косметики. От вони там мені кульки поклали в піар. Дивіться, вау, абсолютно розкішний відтінок. Вау! Дуже-дуже подобається цей відтінок. Я не знаю, як він буде на нігтях. Я не думаю, що він буде такий самий насичений прям. Хоча перевіримо зараз. У, він насичений. Ну, знаєте, червону помаду не поклали, засуджую, але поклали хоча б принаймні червоний лак. Уф. Гарне тріо. Оце класичне, оце більш таке весняне, <laughs> на мій погляд, але гарно. Клас, красиві лаки. Можна мені більше не класти в цілому лаки, шановні бренди. У мене, звісно, лежать інші адвенти, і що та жопа моя чує, що як мінімум в адвенті від Кіко лаки ще будуть. До речі, звісно, звісно, ви мені пишете, звісно, буде адвент від Кіко. Єдине, що він у мене, як зазвичай, з першого грудня вже п'ять чи шість років поспіль я його буду розпаковувати. І я його кожен день розпаковую в Reels, в TikTok. Я постараюся викладати також тут у Shorts. Це вже традиція, яку я не збираюся змінювати. Я просто кожен день буду розпаковувати, щоб підтримувати різдвяний настрій. Продовжуємо. А що продовжуємо? У нас залишилося одне віконце. Так, кульмінація. У нас завтра двадцять четверте грудня, типу. Завтра Різдво. Ми, типу, такі, уї, завтра подарунки, але я вже хочу. Настрій Різдва. І в нас ось це. Ну, слухайте, я ще не знаю, що це, але виглядає козирно. Якщо це буде гарно, це достойно, це топер. Запечатали як йогурт. Извините, кришечку облизувати не буду. Ну що? Це що таке? Мені що, налили баночку золота? Ну, тоді як адвент окупився. Вау! Продукт по консистенції нагадує... Добрий вечір, бля. Зараз я извиняюсь, мені треба включити EcoFlow. Тільки щоб знайти EcoFlow, мені треба включити фонарик. Все, я повернулась. Чуть-чуть. Шалю. По консистенції це схоже на якесь желе. І виглядає воно... Ну, насправді нічого вражаючого. Мені оцей sparkle набагато більше сподобався. От, ну, давайте порівняємо просто один біля одного. От, пожалуйста, тут намазала, а тут sparkle. Дивіться, наскільки він більше сяє. Але це точно різдвяна, точно святкова тема. Його можна спокійнісінько використати як хайлайтер для тіла, хайлайтер для декольте, для плечей. Єдине, що, ну давайте підсумуємо, тому що у нас все.
Віконечок більше нема. А де палетки? А де червона помада? Чи є у мене відчуття, що дві тисячі шістсот ви були витрачені в правильне місце? Ну тільки мені оце дає таке відчуття. Продуктів, які мені сподобалися прям сильно, це ось цей спаркл, пуховочка. Ну, може, лаки для нігтів, але вони, ми, ви самі бачили, сто гривень кожен коштує. Тобто я могла спокійно купити просто тіні, просто три лаки і витратити п'ятсот гривень. Ну, окей, оця штука теж, вона прикольна, але вона явно, ну, відчувається дешевшою, ніж мої інші косметички такого формату. Але я також не засмучена тим, що ми отримали. Я б не сказала, що я відчуваю, що мене десь обманули. Це просто, ну, типу, хотілося б просто, просто яскравіше трошечки враження, щоб були якісь продукти, знову ж, з їх постійної колекції, щось, що від Catrice ми добре знаємо, що ми любимо, якусь палеточку тіней. Давайте переходити у частину, де я буду цим всім фарбуватися.
Ай, ну що, золотенькі мої, я готова розказати свою думку про всі продукти з цього адвенту у дії.
От.
Отже, першим кроком у своєму макіяжі я нанесла саме бальзам для губ. Чи сподобався він мені? Я взагалі нічого не поняла, мені здається, він навіть нічого не зволожив. Як ви знаєте, в адвенті не було жодного тонального, тому я наношу свій, щоб вирівняти тон під інші продукти.
Продукти.
Очікувано, мені знадобилася ця пуховочка для пудри. Вона чудова і чудово справилася зі своєю задачею розташувати пудру.
Далі.
Далі переходимо до цих сяючих рум'ян. Про цей засіб не можу сказати нічого різко позитивного і різко негативного. Вони в цілому віддали колір, але не викликали вау-ефекту.
Так.
Також, щоб розташувати бронзер у якості тіней, я використала пензлик для тіней з адвенту.
Вважаю
Вважаю найвдалішими продуктами цього адвенту саме продукти для очей, а саме ось ці блискітки, рідкі та сухі. Вони обидві дуже непогано спрацювали і прикольно поблискували. Тут не сильно видно, але при спалаху дуже.
Ой.
Ой, коротше, оці олівці для очей, я не знаю, що сказати. Ну, окей, ще ось цей коричневатий мені в цілому промалював стрілочку. Але золотавий, я не знаю, чи то я якась не така, чи то він просто прозорий якийсь, взагалі не віддавав нічого. Ой, а тепер в лапках моя улюблена категорія хайлайтери. Не знаю, чи маю вам щось пояснювати.
Не
От дивіться, з одного боку є хайлайтер, з іншого нема. Різниці нуль. Взагалі не бачу ось цей кремовий хайлайтер на обличчі. Але це ще що? Ось цей, блін, просто у Селени такий продукт супер яскравий. Тут я взяла і, ну, ви щось бачите? Ви щось бачите тут? Тому що я нічого не бачу, ніякого скарбу. Вже остання спроба була додати блиску ось цим топером, і дійсно він додав такі розсипчасті блискітки на вилицях.
вже
Але, до речі, на тілі цей топер виглядає просто супер святково.
у
У туші для вій була багатообіцяюча щіточка, але по факту вона профарбувала просто мої вії, не додала ні об'єму, ні довжини.
і
На той момент я вже зрозуміла, що я з цим макіяжем нікуди не піду, тому вирішила зробити половину губ з червоними продуктами, а іншу половину, половину з нюдовими продуктами. Ну, с ума зайти, ну просто нефарша.
На
На стороні з червоними продуктами я буду використовувати зверху ще бальзам. Чесно, він мені не сподобався, занадто якийсь яскравий колір, а також він лежав такою плівочкою.
ню.
Нюдової помади у мене претензій нема, вона добре нанеслася, як і олівець, але просто колір не зовсім мій, теплуватий.
Я не
Не буду робити ніякі висновки, казати, я скажу єдине, у мене не було настрою з цим макіяжем навіть позувати, щоб показати результат. <laughs> Тому пишіть ваші думки.